Добрий день, шановна громада, жителі нашої громади. Хочу поділитися своєю, як сказати, радістю по поводу опалення будинку. Така предісторія. Раніше в мене було це все всередині. Була грубка, була печка. Ну, вона була така металева в виді печки. От. І приходилось її палити з 5 годин десь до 10. От. Це було десь три закладки. Перше це мелочу розпалить, потім крупняка закинуть, потім прогорало углем. В хаті було жарко, но утром зранку встаєш, знову прохолодно, температура падає, чувствується такий дискомфорт. І треба знову було бігти, опять починати процедуру вичистити, пересіять, що там треба було, мелочь закидати і знову розпалити. І так виходило, що це тільки міг робити я, ну і ще дружина займалася. Ну, в принципі, я це діло нікому не довіряв. Краще мене ніхто не міг розпалити, підтримати температуру в будинку. Це було тільки гемор. І ще така була проблема у мене, що з труби створювався цей конденсат, дьоготь, или як він там, така рідка суміш темного кольору і смердюча до ужаса. Проявлялось потім це в приміщенні, по грубі. Було важко це вже переносити. І котел там десь пропрацював той з грубкою десь років 8, ну, 6, десь 8 років. От. Благодаря інтернету зробив крок, хоча знав, що треба щось робити, так у нас газу тут нема, і ми твердим опаленням користуємося. Треба було робити якісь рішучі кроки. Що я зробив? Зняв свій той котел, він там був, ну, котел, пічка. Тобто обична пічка, де були зверху колосники, сразу вихлопна труба виходила, а збоку Через дверцята з поддувалом, все як обычно, ну, обична пічка. От. Тож там було удобно, що там бойлер, ой, бойлер, бетон стояв зверху, вода нагрівалась, коли світло вимикалося. От. І що мені було робити? В тому котлі було заложен метал, внутрішня п'ятерка, наружна рубашка була четвірка. Четвірка була заложена. І якось було важко його просто взяти, десь під забор поставити, щоб він там пропадав. Я вирішив його використати як теплообмінник. Теплообмінник. <clears throat> Ну, це кому буде цікаво, пізніше я все розповім, покажу. Зараз не про це. Це то, що зробив оцей котел. Зараз я знав, що це шаг вперед. Не міг спочатку з ним як працювати. Ну, це як на машині, знаєте, чи з якимось інструментом. Поки не наловчишся, то діла не буде. От. Зараз вже я приловчився. От, було таке, що закладу. Тут в мене не було ніякого регулятора, просто отвор я прикривав. Ну, це тільки ще, як кажуть, методом проб і ошибок. Отаким методом я питався до нього пристосуватися і з ним працювати. Він повністю сам це все зробив, все виварив. В дальнейшем, якщо я буду там ще, є у мене там заказ котел робити, то буду зовсім всі ці мелочі, деталі, оці всі. Це я так грубо накидав метал та й зробив. От. А тепер я вже приловчився. І тепер я можу вже закладаю, наприклад, в 4 години дня. І котел у мене працює до 8 ранку. До 8 ранку він працює. Як я це дійшов до цього? Ну, як дійшов? Це мої такі приловчився, як це кажуть. От. Це купив турбінку. Теж спочатку я не міг з нею приловчитися. Потім я вже зрозумів, як воно працює, як підтримує температуру. У мене ж немає резервного бака, там, клапанів, які там підмішувачі. Система у мене самотечна.
Ось. Кидаю туди, що влазить, що є в хазяйстві, ну, все, палю. Від таких чурок, даже буває більше, бувають вони в рост котла десь, поки ж сюди не залізе. І повністю всьому діаметрі залазе, горить. Горить, тліє, но мені цього досить. Температура в котлі підтримується 50 при розгоні, вона потім доходить до 55, потім скидується знову до 45 і опять наганяється. От. Тобто підтримує чітко свої параметри. Ну, от. Туди я також, якщо не користуватися такими чурбанами, ну там що влазить в нього, там метр влазить. От, якщо не, там кидаю всякий мотлох, що є там, кульки, мішки, беги, відходи, ну, зошити, обої, ну що не можна в такій пічці спалити, то ця все з'їдає. От. От так, <clears throat> ну, поки на цьому все. Так. Кому що буде цікаво, задавайте питання. Більш конкретно зазніму, що цікаве там. Піднімайте тему цього питання. Ну, штука от така. Це не котел, просто бомба. Я завжди про таке мріяв. Ось так-то. Добре. Цей нелегкий час, щоб у всіх було в будинку тепло і затишно. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До побачення.